А медіа-арт – це різновид сучасного мистецтва, який в всесвітньому процесі починається приблизно в шістдесятих роках ХХ століття. Якщо ми говоримо про Україну, це приблизно дев'яності роки ХХ століття. А медіа-арт – це різновид сучасного мистецтва, який в якості основного свого художнього засобу використовує новітні технології. Тобто це може бути медіа-арт або медіа-арт, англомовний варіант цього слова, який ми використовуємо для аналогових технологій, електронних технологій. І е, існує на сьогоднішній день таке поняття, як New Media Art або мистецтво нових технологій, яке використовується для позначення використання саме цифрових комп'ютерних технологій художником. Якщо ми говоримо взагалі про медіамистецтво, то на сьогоднішній день є така а, популярна наука на Заході, яка називається медіаархеологія. І, в принципі, ми можемо говорити про те, що новітні технології людство, звичайно, використовувало з художньою метою протягом всієї історії людства. І так досліджують від, не знаю, давнього Єгипту до сьогодні взаємодію мистецтва, технологій, науки. І цим займається саме медіаархеологія. Але є така сучасна новітня історія, яка, як я вже сказала, ведеться з шістдесятих років в Європі, в Америці, в Японії, в Кореї і в інших країнах, де медіа-арт розвивається Україна. Це дев'яності роки, і в Україні це пов'язано з тим, що, по-перше, з'явилася свобода художника вибору медіума, з яким він може працювати, тобто він вже може працювати не тільки в стилі соціалістичного реалізму і не тільки в живописі, скульптурі і архітектурі, а він може використовувати новітні медіуми, в тому числі й новітні технологічні медіуми. І, безумовно, українські художники на це одразу відреагували. На початку дев'яностих в Україні з'являються західні технології, зокрема відеокамери, які ми, які перші, першими і були апропрійовані художниками в якості художніх засобів. І художники починають створювати перший відеоарт в дев'яностих в трьох центрах України. Це Одеса, Київ і Львів. А в Києві це було найперше, цей процес розпочався на вулиці Паризької комуни, в сквоті на паркомуні, де художники почали знімати відеоарт. Що це були за художники? Це найвідоміші на сьогоднішній день імена. Це Ілля Чичкан, це Олександр Гнилицький, це Кирило Проценко і багато інших художників. Також, наприклад, знімали відеоарт в той час близькі до паркомуни художники Савада Вісенченка, які теж на початку дев'яностих почали знімати відеоарт. Всі ці художники захопилися на початку дев'яностих новітнім медіумом, але можна сказати, що практично всі вони до кінця дев'яностих вже знову повернулися до традиційних художніх медіума, медіумів виключно, тобто до живопису, до скульптури і до інших форм мистецтва. Потім існує друга хвиля медіахудожників, яка була пов'язана з появою в Україні Центру сучасного мистецтва Сороса. Тобто фонд Сороса створив прекрасну лабораторію для медіахудожників, тому що технології все ще на дев'яносто сьомий рік були дуже ем, дорогими і складно їх було дістати. І тому, безумовно, ось така лабораторія і сорівські гроші, які давали можливість привозити хороших спеціалістів, художників з Заходу, які проводили лекції, проводили воркшопи для українських художників, спричинило такий бум народження цифрового мистецтва в Україні. Але, на жаль, в дві тисячі другому році вся ця історія закрилася закриттям Центру сучасного мистецтва Сороса і спеціальної програми для медіамистецтва «Інфомедіабанк», що ж свідчить про те, що, власне, всі ці художники, вони розлетілися в нікуди, тобто друга хвиля медіахудожників теж зникла, по суті, а це теж досить відомі на той час імена: Гліб Качук і Ольга Кашембекова, Олександр Верещак і Маргарита Зінець, Іван Цюбка. Це всі ці художники, вони ем, просто зникли, по суті, з арени, тому що хтось з них пішов у телевізійний продакшн, <laughs> маючи вже знання цифрових технологій, хтось повернувся до традиційних художніх медіа, як Олександр Верещак, хтось пішов у фешн-фотографію, як Ілля, як Іван Цюбка. Тобто всі вони розійшлися з цієї художньої арени медіа-арту, і це свідчить про те, що Україна не була ще готова сама до народження цифрового мистецтва. Тобто воно було штучно спровокованим в кінці дев'яностих, на початку нульових західною інституцією, яка просто вкладала свої гроші для того, щоб спровокувати цей проєкт штучно, так? Але реально народитися він ще не міг. І вже тільки в нульових роках, коли цифрові технології стають доступними, коли художники самі вже виростають за клавіатурою комп'ютера і вони з технологіями на «ти», виникає вже третя генерація художників, це сучасні молоді художники, Юрій Кручак, Аліна Якубенко. На Заході це, наприклад, львівські художники дуже потужні, як Андрій Лінік, Тамара Грідяєва, Сергій Петлюк, який нещодавно отримав премію ось зі своєю відеоінсталяцією в Сачі Гелері в Британії. Тобто всі ці молоді художники, вони вже, так скажімо, self-educated в медіа-арті. І треба сказати, що до цього часу в жодній українській освітній інституції державній Відсутні нові медіа, навіть фотографія. Тобто навіть фотографія не має жодного відділення в академіях мистецтв, в коледжах мистецтв, в школах мистецтв. Тобто взагалі це, цей жанр відсутній, його не, йому не, йому неможливо навчитися, тільки можливо навчитися в якихось альтернативних школах, в альтернативних освітніх інституціях. І це, звичайно, така трагедія, тому що є три генерації художників, які між собою абсолютно локалізовані і розірвані, в них не було ніякої спадковості між ними. Тобто перша генерація не лишила свої знання другій генерації, друга генерація цифрових художників ніяким чином не повпливала на сьогоднішню генерацію художників. І, наприклад, в новій художній школі, яку ми куруємо з Альоною Ковальовою, це теж незалежна абсолютно інституція для медіахудожників освітня, там ми намагаємося цю історію реконструювати і запрошувати художників першої, другої генерації для того, щоб вони спілкувалися з молодими художниками. І для молодих художників це дуже важливо. Чому? Тому що це така форма самосвідомості. Да? Тобто є таке відчуття, що за мною вже стоять художники, в яких є традиція теж використання нових медіа в українському сучасному мистецтві, і я не перший. Да? Тобто дуже часто я дивлюся, коли молоді художники, які тільки-тільки зараз починають працювати з новими медіа, повторюють концептуально роботи тих років, повторюють назви робіт тих років, тому що вони просто не знають про цю історію. Зараз а, вже можна абсолютно самостійно ознайомитися з історією українського медіамистецтва. Власне, відкритий архів українського медіамистецтва, який я курую, з літа цього року, має свій сайт, це media art archive крапка org крапка ю а сайт, на який можна зайти і повністю самостійно познайомитися з історією українського медіамистецтва. А можна дивитися по художникам, по жанрам медіа-арту, там відеоінсталяція, кібернетична інсталяція, інтерактивна інсталяція, відеоарт і так далі. Можливо, можна вибирати художників: Олександр Ройтбурд, Олександр Гнилицький, Андрій Лінік і так далі. Можна вибирати міста. Тобто це такий дуже зручний навігатор для того, щоб можна було самостійно дослідити історію українського медіамистецтва. По-перше, дійсно важливий той факт, що а, медіамистецтво є мобільним. Це факт, це безумовно. Тому що художник може просто по інтернету відправити файл, і цей файл відкриває будь-яка інституція чи галерея художня на Заході і транслює цю роботу, да, експонує її, узгодивши з художником, наприклад, там, за схемою галереї, як це буде експонуватися.
Другий важливий момент – те, що медіа-арт дійсно є досить популярним на Заході, і треба розуміти, що е, західне мистецтво, західні художні інституції готові сприймати тільки ту форму мистецтва, до якої вони звикли. Отже, безумовно, коли ми бачимо успішних художників українських, які часто виставляють свої роботи на Заході, то це художники, які переважно працюють з інсталяцією, з якимись проектами соціально-політично ангажованими, з медіа-артом в тому числі. Чому? Тому що західні художні інституції, західні галереї готові з цим співпрацювати, тому що це зрозуміло західному глядачу. Дійсно, медіамистецтво дуже змінює роль глядача у процесі естетичного сприйняття. Тобто, коли людина приходить на виставку медіамистецтва, її завжди запрошують щось потрогати, кудись нажати, десь походити перед веб-камерою або кінектом для того, щоб інсталяція зреагувала на людину. І це, безумовно, такий ігровий фактор, ігровий момент у медіамистецтві. Люди дуже швидко включаються, медіамистецтво зазвичай інтерактивне, дуже спектакулярне, і тому воно досить є близьким на такому інтуїтивному рівні для глядача. Другий важливий момент – те, що художник тут стає співкреатором, верніше, глядач стає співкреатором, та? Тому що дуже часто від глядача і того, як він буде взаємодіяти з інсталяцією, впливає це на навіть візуалізацію цього проєкту. Да? Тобто то, те, як візуально розгорнеться проєкт, або навіть аудіально, тому що художник може зробити програму, коли глядач, впливаючи на інсталяцію своїми рухами, там, я не знаю, іншими якимись діями, генерує звук, наприклад, в інсталяції. Да? Тобто і звук, і візуальна картинка, вони можуть бути в даному випадку згенерованими глядачем, а це значить, що глядач стає співкреатором цього твору. На сьогоднішній день ми знаємо завдяки дуже багатьом теоретикам, Мітчеллу, Умберто Еко і багатьом іншим, сучасна культура називається або image-oriented, або візуальна культура. Да? Тобто наша культура орієнтована на візуальний образ. Що це означає? Це означає те, що людина швидше сприймає перш за все, візуальний образ. Тобто, якщо ви за собою навіть спостерігали, в Фейсбуці ви можете проскролити дуже швидко інформацію, яка є без картинки, без фотографії, але обов'язково звернете увагу на інформацію, яка є з картинкою, а ще краще, якщо вона анімована, да, якщо це гіф, наприклад. І, безумовно, медіамистецтво має таку більшу спектакулярність у даному випадку і більшу впливовість на глядача, так? Тому що воно задіює, це такий гарячий, гарячі медіа, використовуючи термінологію Маршала Маклюена, теоретика нових медіа, вони дуже сильно впливають на худож-, на глядача з усіх боків. Так? Тобто В глядача задіюється і слух, і відчут-, відчуття зору, і, можливо, тактильні якісь відчуття. Тобто, безумовно, так впливати на глядача набагато простіше. Але інший момент те, що це може використовуватися із негативною метою. Тому, наприклад, реклама або якісь політичні, економічні сили можуть використовувати спектакулярність медіамистецтва і нових технологій загалом абсолютно з протилежною метою. Так? Не для того, щоб популяризувати толерантність щодо Л Г Б Т, а для того, щоб просувати якийсь товар або політичну партію, наприклад. Якщо ми говоримо про період десь буквально декількох років назад, то найпотужнішим на сцені українського сучасного мистецтва медіа-арт був у Львові. І це було пов'язано з декількома чинниками. Перш за все, з тим, що Львів ментально, мовно, територіально дуже близьким є до Польщі, і всі художники, яких я називала, і Андрій Лінік, і Тамара Грідяєва, і Сергій Петлюк, і Олексій Хорошко, вони всі були на резиденціях у Льві-, у польських інституціях художніх, там створювали свій медіа-арт, і, що важливо, там його експонували, тому що складний медіа-арт, складний у експонуванні, і не кожна галерея, не кожна художня інституція на сьогоднішній день в Україні готова його експонувати, бо це дорого і це, власне, складно. І е, е, якщо ми говоримо вже про сьогодні, то е, ситуація трошечки змінюється. І змінюється вона загалом також завдяки тому, що створюються альтернативні освітні інституції в галузі мистецтва нових медіа, зокрема в Києві. І ці інституції відкриті для художників з будь-якої точки України, і тому ось ця освіта, вона провокує такий вже більш широкий резонанс популярності медіамистецтва серед художників різних регіонів. В тому числі і в Києві теж є такі останніми роками спостерігається сплеск медіамистецтва, який можна бачити і по виставковим проектам, і по різноманітним проектам соціальним, по проектам у місті і так далі.